Сьогодні, коли багато з людей святкують свято Різдво, навіть і не згадують про іменинника цього свята, бо Різдво – це є день народження Господа Ісуса Христа. І святкують, дарують подарунки один одному, якісь обряди, якісь ритуали, щось роблять для себе, але про Господа взагалі не згадують. Але Євангеліє від Іоанна чітко пише, що Ісус, це на землі йому було ім'я Ісус, але від початку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Бог. Тобто він на землі, йому було ім'я Ісус, але в духовному світі йому ім'я Слово Боже. Тож на Різдво і взагалі в кожному дні в центрі повинен бути Господь Бог, Слово Боже. І тому треба вивчати Слово Боже, треба його поставити в центр свого життя, і тоді дійсно прийде Господь і наведе порядок в нашому житті. Тож вивчайте Слово Боже, щоб знати істину.